Бульбашки повітря, і там у кожній бульбашці знаходиться яйце.
Величезні метелики.
Прикріплені ще й на дерево.
Дуже.
Паличники називаються українською примарові. Отакі зустрічаються у нас вдома, в траві, в південних країнах. Ну і коники, стрибунці, коники, стрибунці. Да? Усі знають, як відрізнити коника від саранча.
Так, у вусики більше, у інших менше.
Мгм. Правильно, дивіться, у коників вуса довгі, а у саранчів вуса короткі. І коники бувають величезні, зеленькі, маленькі, руді, і саранча буває маленькою і великою. Але у коників щелепи теж дуже моцні, і палець вона може теж боляче укусити. Ну і мухи. Всі бачили мух, подивіться, оце дуже незвичні мухи. Називаються вони цикади. Деякі з них навіть на метеликів схожі. Цикад дуже багато, вони дуже різні. У нас живуть отакі маленькі цикади, в траві їх бігає дуже багато, ви не звертали ніколи увагу. А ось у південних странах живуть такі цикади, вони відрізняються тим, що вони дуже гучно цикають. Тому і назва така. Ну і малину. На дачі беремо малину. Клопа бачили? Чим він харчується там? Соком рослини. А є клопи, які п'ють нашу. Павук, клоп ганивіка. От він харчується іншими комахами. Ну і хто подивився, переходимо до метеликів. Як називаються метелики, які мешкають у нас вдома?
Домашні.
Моль. Ось, да, домашні.
Домашні.
На балконі оси побудували хатинку таку величезну, величезну. А там знаходилися, ну, тряпки називали. Ось вони пережували ці тряпки і стали робити свою хатинку. І там було видно, вони з'їдали червону тряпочку, частина хатинки була червона, зелена, коричнева. Десь по складу ця речовина нагадує навіть бумагу. А ще зверніть увагу на скарабея. Ось на світлій плямі у нас знаходиться.